Вітаю! Я не знаю, чи чули ви щось про військову поліцію. В Україні нині намагаються прийняти законодавство. Я виступав на одному з каналів щодо цього питання і розповідав, наскільки широкими повноваженнями наділена буде військова поліція. Ну, так, щоб ви розуміли, це і участь в різних заходах по обшуку, огляду, зупинки транспорту, це різні дії по зловживанням в Збройних силах України, це різні можливості по запиту і контролю за різними структурами і відомствами в Україні. Це дуже величезні повноваження, величезні просто повноваження. Але проблема полягає в тому, що насправді законодавство про національну, про, вибачаюсь, про військову поліцію має, має входити в законодавство про військову юстицію. Хто не юрист, ви повинні розуміти, що юстиція – це ширше поняття, ніж один закон про військову поліцію. Це має бути закон і закони про військову прокуратуру, про військові суди, про військову, різні, різні військові структури, які будуть підпорядковані. Це не просто так. Це не можна просто оголосити закон про військову поліцію і на тому все. Якщо так відбувається, то є певна підозра. Підозра полягає в тому, що насправді військова поліція буде не, не розглядати питання, які стосуються винятково і більшою мірою військових в військовій сфері, а спрямована на ширший функціонал. Тобто, якщо немає, наприклад, військових судів, військової адвокатури, то тоді виникає питання, що а як може військова поліція розслідувати злочини в військовій сфері, якщо військової прокуратури немає і військової адвокатури немає. Зрозуміли? А, відповідно, є підозра, що військова поліція, а яка, яка так лобіюється чиновниками, депутатами, створюється для інших цілей. І от вже з'являється інформація про те, що військова поліція зможе зупиняти автомобілі, вона зможе там, доглядати речі, вона зможе брати участь в різних мобілізаційних заходах і так далі. А військова поліція – це не поліція, ось оця інстаграмна, про яку ми з вами багато наслухані, там котики з дерев знімалися, там іще щось, пам'ятаєте всі ці приколи. І до цього часу в цілому звичайна поліція, от та, що колись була створена, там, якщо я не помиляюсь, десь ще при Петру Порошенку, вона викликає більше, ну, такої не, не страху, а просто чемної поваги до людей, які цим займаються. Так от військова поліція – це інше. До неї будуть входити лише військовослужбовці. Лише військовослужбовці, як правило, це ще й офіцери. Ну, от одна справа, коли вас зупиняє поліцейський на блокпосту, інша, зовсім інша справа, коли вас зупиняє військовий, людина, яка відслужила, служить, яка пройшла, можливо, гарячі точки і так далі. І ви в тапках на босу ногу сидите і намагаєтесь там щось викачати із своїх прав. Ну, Ви розумієте, до чого все це може призвести. Я особисто сподіваюся, що військова поліція – це буде орган, який буде розслідувати злочини, пов'язані з Збройними силами України. Оці яйця за сімнадцять гривень, закупівлі незрозумілі які, там іще злочини, які знижують обороноздатність країни, які не дозволяють бійцям бути екіпірованими, бути навченими, бути нагодованими і так далі. Я дуже сподіваюся, що військова поліція не буде створена для контролю громадян, тому що це вже зовсім інший підрозділ, це вже зовсім інші люди. Це вже люди, які не будуть інстаграмними поліцейськими і знімати котиків. Тут буде не про котиків, тут може бути принципово інше. І е, чомусь про військову поліцію почали говорити в травні, і от сьогодні третє червня. Е, і ще раз е, звертаю увагу, без необхідного е, законодавства по військовій юстиції створюється окремий орган, відірваний від іншого законодавства, е, від військової юстиції, створюється військова поліція. І причому про це постійно говорять, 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 прокачують суспільну думку. І я думаю, що військова поліція буде створена. Я висуваю просто сподівання, надію, що військова поліція не стане, знаєте, таким органом контролю над громадянами. Адже громадяни вже налякані, але не до кінця. Не до кінця. Ми пам'ятаємо двадцяті, тридцяті, сорокові, п'ятдесяті роки двадцятого століття. Україна тоді входила до складу Радянського Союзу, і тоді була ен ка ве де, ен ка ве ес. І всі боялися оцих чорних воронків, взяли людину, кудись відвезли, і більше її ніхто не бачив, і так далі. Я дуже сподіваюся, що ті методи, які ми так декомунізовуємо і які ми так критикуємо в наших підручниках, вони не будуть повторені на нашому ґрунті. Адже я не хотів би мілітаризації, я як громадянин України, я б не хотів мілітаризації країни. Бо війти в військову, ну я не буду казати це слово диктатуру, легко, вийти з неї майже неможливо. Тому що якщо у людей в руках не просто влада, а влада озброєна, то громадяни не можуть нічого вчинити. Вони будуть перебувати тільки в тотальному страхові. Я не бачу необхідності е, утворювати такий орган з такими повноваженнями і давати їм, е, давати цьому органу можливість бути в цивільній сфері. Тобто сам орган потрібен, але він потрібен розслідувати зловживання чиновників, розкрадання бюджету, зловживання на закупівлях, зловживання в самих Збройних силах.
А, злочини серед військовослужбовців, а злочини, зрозуміло, є, тому що дуже багато різних людей призвано, в тому числі і ув'язнені з різними там рецидивними статтями. Але якщо військова поліція буде спущена на цивільне населення, то я боюсь, що ми можемо бути в кроці від дуже небезпечних явищ. Є в світі країни з військовими диктатурами. І якщо цивільні політики зараз думають, що вони випустять джина, і цей джин буде контрольованим, то вони помиляються. В усі, в усіх випадках, в усіх випадках військові, якщо у них була можливість, брали владу в свої руки. І ми знаємо, що було з цивільними керуючими. Подивіться історію, подивіться розвиток країн, які є і зараз під військовими диктатурами. Це вкрай небезпечне явище. Якщо не буде повністю законодавство про військову юстицію, і якщо військова поліція буде з правами е, дотичності до цивільних, які не мають ніякого стосунку до Збройних сил України, до бюджетів, до закупівель на Збройні сили України, то все це може бути вкрай-вкрай небезпечно. І це не ті депутати е, інстаграмні деякі, які є зараз. Все може виявитись наскільки жорстко, швидко, що вони самі не зрозуміють, що вони випустили на волю. Я розумію, що закон про військову поліцію все одно буде прийнятий, тому що ніякі перестороги чиновників не обходять. Вони роблять інколи рухи, які абсолютно не, на мою точку зору, не прогнозовані, необдумані. Я не скажу бездумні, просто необдумані. І ось це те рішення, над яким треба дуже крепко подумати самим же чиновникам. Тому що першими, першими у випадку, якщо військові хочуть взяти владу, першими жертвами є цивільні чиновники. Подумайте, дуже уважно подумайте, якими повноваженнями ви наділяєте, наділите величезну кількість людей. А це за різними ось підрахунками, я дивився в Телеграмі, півтора відсотки складу Збройних сил України може стати співробітником військової поліції. А півтора відсотки озброєних людей, які пройшли всі гарячі точки, це ого-го. Чи будуть вони слухати інстаграмних депутатів? Ох, це ще те питання. Я, як громадянин України, прошу, закликаю дуже крепко подумати, над тим, які наслідки може мати створення військової поліції з розширенням функцій на цивільні процеси. Я дуже раджу подумати. Дуже. Підписуйтесь. Телеграм в описі каналу. Не забувайте підписуватись на цей канал, на Інстаграм, Ютуб, Тікток. Бережіть себе, поки є свобода.